Моє шанування всім, хто вирішив подивитися це відео. У мене тут орхідея вже облітає. <clears throat> Треба її постригти. Зараз обріжу її квіточки. Цю давно вже не випусти. Треба нижній вузлик залишити і обрізати над нею. Тут залишилося три квіточки. Вони вже такі підв'явші. Хай відпочиває. Ось така краса. Ці квіточки можна ще в вазочку поставити. Відпочивай. Набирайся сил і будемо по новій зацвітати.
Оця гілочка мене постійно чіпляє за волосся, я вже не можу, треба з нею щось зробити. Зараз я її спиляю. Ну, цю велику навряд чи я достану, а оцю поменше. Дерево все одно засохло, а мені тільки чіпляє волосся, я кожного разу злюсь. І грозюсь їй, що я тебе спиляю, <laughs> а руки ніяк не доходять. Я її до цього намагалася зламати, вона не ламалася. Треба було підпиляти її трошки. Так.
Пилюка летить в очі. Ще трішки можна буде відламати. О, ламайся. Є. Тепер вона мене не буде нервувати. Повиростала така висока травичка. Та ще йде. Або на сінокосі, або там, де коровок пасем. А воно біля клумб мені повиростало. Куди це годиться? Так. І кульбабочку треба виривати, щоб з корінчиками.
А як у вас називають таку коротеньку косу? У нас скіском. Скісок. Цікаво, як вона називається в інших регіонах. Я звичайною косою не вмію косити, тільки такою маленькою. Я вам його прорекламую, цей скісок. Плюси його. Він екологічний, <laughs> безшумний. Ой, а це жук. Не просить їсти, тільки просить, щоб його наточили. І сил ваших трішки. У нас травичку багато хто їсть. І коровки, і поросятка, і курочки. Ой, якийсь. Де тут ручечок?
Яка у нас перша петунечка показала свій колір. Ну, таку я і брала. Звичайно, без малюночків. А ще китайська гвоздичка свої квіточки показує. Ще бутончик маленький. Їх тут багато вже бутончиків, скоро буде красота. Я думала, що китайська гвоздика однорічна, а вона ось на другий рік із самої весни вже квітує. Зараз покажу оце мшаночка моя, як у неї справи. Справи у неї стабільно. Гірше їй не стало. Великих змін я ще не бачу. Так вона. Красиві кущички такі. Малесенька моя. Я її тільки що довкола неї знову прополола, щоб їй було як розростатися. Отак. Перші півники. Красиві такі. Звичайні і такі красиві. Стільки багато бутончиків на них. Вчора виривала знову пирій, бо він псує всю картину. Ось так у мене зараз за двором. Треба робити щось зі столиком. Відчищати. Мотя, я заходжу в двір, пішли. О, така мама мія. І у нас тут морква росте, треба її знайти. <laughs> Місія у мене така. Один рядочок знайшла. Ось це цей. Ще дорву його, міжряддя вже легше буде знаходити. Да, кропітка така роботка. Спочатку вириваю великий бур'ян. Приблизно в цій, в цій відстані, де знаходила останню морквиночку. Потім дрібніший. Придивляюся, щоб не вирвати морквиночку. Ось така роботка.
Також. Воно так виходить, тому що ось морквиночку видно. Тому що е, морква довго всходить, а бур'ян сходить швидко. І в нас частенько таке, бур'ян уже щіткою, а морква ще тільки лізить. Морквочка. Що ти заховалася, да? Я тебе знайшла. Прорвати рядочки, а потім уже міжряддя прополоти швиденько. Головне знайти, де ця малеча заховалася від нас.
Все, дійшла один рядочок до кінця. Треба буде знайти ще три. <laughs> Ой, Марока. Дорвали з мамою моркву, ще її не дуже видно, бо в рядочках бур'ян не посох.